Готуємо лазанью з українським мотивом. Основа лазаньї – млинці. Я думаю, кожна наша господиня вміє їх смажити. Готуємо фарш. Підсмажуємо цибулю на олії. Даю м'ясо свиняче, перекручене на м'ясорубку. Вибачайте, чоловік працює. Добавляємо солі, додаємо томату. Перець дрібненько нарізаний. Додаємо зеленої цибульки. Нам треба швидко фарш, то ми несемо його на холод. <laughs> Соус бешамель в мене готовий. Наперед охолодила. Ви знаєте його теж, як готувати, а якщо не знаєте, то у нас є на сторінці, Алінка закине в опис вам. Тепер розкидаємо фарш. Алінка, як називається?
Болоньєзе.
А, болоньєзе. Твердий сир. Послідовно продовжуємо складати. Змащуємо наш тортик зверху. Трішечки бока змастили. Посипаємо зверху. Все, в духовку на 200 градусів і посипаємо зеленню. Розрізаємо наш шедевр. <laughs> Подивіться, який файний, шкода різати. О, подивіться. Я хоча на дієті, але втриматися, повірте, не можу. Але мушу, <laughs> мушу. Ви знаєте, що зберігайте собі рецептик. Дуже смачне.